Вітаю вас, друзі! Що може бути краще за удар по російському нафтопереробному заводу? Тільки повторний удар. Цієї ночі знову дрони атакували Рязанський нафтопереробний завод.
Ну, смотри, что творится.
Полыхнуло.
Традиційно російська влада розповідала, що абсолютно усі безпілотники було збито, але на об'єкті фіксувалася пожежа. Напевно, Сили оборони України вирішили добити цей Н П З, тому що попередня атака була рівно два дні тому.
Обломки нескольких из них повредили резервуары с горючими веществами, и те загорелись. На данный момент экстренные службы занимаются ликвидацией последствий. На объекте продолжается открытое горение.
Здається, російські молитви не допомогли. Напевно, Бог не розуміє російської мови, тому що якраз після першої атаки один із попів казав, що треба молитися.
Вот, поэтому лучше всего молиться. Многие люди мне рассказывали тоже о своих переживаниях и о страхах, ну и говорили о том, что они вместе с кем-то молились.
Треба було їм не молитися, а бунтувати, виходити на протести, як от, наприклад, куряні влаштували безпощадний бунт.
Мы, жители Глушковского района, обращаемся к врио губернатора Курской области Александру Евсеевичу Хинштейну.
Бунтувати днями також почали й мешканці тимчасово окупованих територій Молдови, так званого Придністров'я. Ми із вами за весь час закупили майже сто сорок тисяч дронів камікадзе для українського війська, але, на жаль, цього недостатньо. Інтенсивність боїв надзвичайно висока. Росіяни продовжують наступати на більшості напрямків, тому я знову прошу вас про донат на дрони камікадзе. Реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Ну і не забувайте про підписку на мій канал. Відколи війна прийшла також і на територію так званої Росії, зокрема до Курської Народної Республіки, росіяни усе частіше плачуть.
Я уже сил нету, понимаете, я уже не могу. Четверо детей.
І це доволі дивно та непослідовно, адже вони самі підтримали війну, вони підтримали повномасштабне вторгнення на територію України, вони підтримали російську армію, а зараз їм щось не подобається. Кажуть, російська влада на них забила.
Наши дети забывают, что такое родной дом. Наши старики умирают в П В Р на казенных койках. Складывается мнение, что мы не нужны государству.
Мешканців тих районів Курської Народної Республіки, де зараз тривають бойові дії, передусім цікавить питання грошей. Вони хочуть отримати компенсації, але влада їх кинула.
Но мы все время слышим: денег на вас нет.
Зате при цьому Владімір Путін знайшов гроші для тимчасово окупованих територій Грузії, для так званої Абхазії.
А вот сегодня, сегодня или вчера выделили Абхазии пять миллиардов двести миллионов просто так.
Одного разу до курян навіть вийшов представник місцевої окупаційної адміністрації. Він почав казати, що їхні проблеми дуже серйозно перебільшені.
Лен, а я, во-первых, мы остались не бомжами. Бомжами. Там не бомжами. Нет, мы не бомжи.
І він одразу їм пригрозив. Мітинги на так званій Росії заборонені. Якщо вони не розійдуться, можуть отримати проблеми.
У нас есть ограничения на одновременный сбор более пятидесяти человек в одном месте. Но есть закон, его не надо нарушать. Поэтому в любом случае эта встреча должна быть не более пятидесяти человек.
Внаслідок проведення С В О тисячі мешканців Курської Народної Республіки лишилися без житла. Але це С В О розпочав Владімір Путін, і він скидає усю відповідальність на місцеву владу.
Исходим из того, что такие вопросы должны решаться местными и региональными властями в диалоге с людьми.
Місцева влада при цьому каже, що у неї немає грошей і вона не може вирішити ці проблеми. Треба звертатися до влади центральної.
Здесь решение это, к сожалению, не регионального уровня. Это решение федерального уровня. Здесь.
І таким чином куряні лишилися без житла і без будь-якого іншого майна, і на гроші від так званої Росії вони не можуть розраховувати, тому що так званій Росії гроші потрібні на снаряди.
Мы не компенсируем разрушенную баню. Не потому, что мы не хотим этого сделать. Мы за счет чего это все будем восстанавливать? А у нас еще и СВО продолжается. Извините, каждый снаряд стоит денег.
Та маю відзначити, що деяких курян хвилюють не тільки гроші, вони раптом почали переживати за своїх рідних та близьких, які лишилися на територіях, які підконтрольні українській армії.
Что сделано Российской Федерацией для того, чтобы вернуть своих граждан? Наш президент Владимир Владимирович Путин постоянно подчеркивает, что главное – это люди.
Так звана Росія нічого не зробила, аби повернути своїх громадян. Більше того, росіяни намагаються вбити своїх громадян, які перебувають у Суджі. Кілька днів тому був отакий випадок. Росіяни запустили дрон по інтернату, де перебували цивільні.
Аккуратно! Все вовнутрь, давайте, давайте. Быстро, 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 быстро.
Дрон прилетел, машину разбило, взрыв был. В том месте, где находится интернат, находятся мирные граждане.
Російська армія чудово знала, який саме об'єкт вона атакує. Це інтернат у Суджі, і там переховуються цивільні особи. І росіянам навіть оцього було замало. Потім вони інтернат розбомбили.
Вчора російська авіація нанесла авіаційного удару в кількості двох кабів по школі-інтернат міста Суджі. Не дивлячись на те, що і влада Кремля, і Збройні сили знали про місце знаходження мирних мешканців, удар був нанесений саме по ним.
При цьому українська армія на території Курської області дбає про цивільне населення, не допускаючи гуманітарної кризи.
Я жива-здорова, у нас все в порядке. Нам помогают военные с Украины.
Дрова запасаем, так что не замерзнем зимой. <laughs>
Вони не замерзнуть, на відміну від мешканців тимчасово окупованих територій Молдови, які нещодавно вийшли на так званий мітинг.
Замерзают в дома. Почему так мы страдаем? Нельзя, что мы страдали.
Мерзни, мерзни, волчий хвост.
Вони звинувачують у своїх проблемах Молдову, і це доволі дивно, адже це саме так звана Росія перекрила газопостачання, та й крім того, так зване Придністров'я. Це ж незалежна держава. Ситуація у цій наддержаві залишається дуже складною і з тенденцією до погіршення.
Уже край, вот край ситуации, за которым будут необратимые последствия. Нам нужен газ. Движения газа нет.
Зараз вони хоч якось існують виключно за рахунок вугілля на електростанції, але воно також скоро закінчиться.
Больше угля нет и не будет. Уголь вырабатывается. Все, Приднестровье останется просто без электроэнергии.
При тому, що це вугілля – це вкрадене вугілля у України із тимчасово окупованих територій Донецької області. Самі російські пропагандисти це казали.
После остановки газовых поставок ГРЭС перешла на уголь из Д Н Р. Сейчас запасов дней на сорок.
Та навіть попри це, із гуманітарних міркувань Україна готова допомогти. Україна готова надати вугілля до так званого Придністров'я і навіть безкоштовно, тільки за однієї умови: електроенергія, яка буде вироблятися на підконтрольній так званому Придністров'ю електростанції, має надходити також і до України та Молдови.
У нас е, є вугілля, яке ми можемо дійсно постачати в Молдову, можемо дати в Тираспіль, якщо дійсно вони хочуть, щоб люди отримали електрику. Якщо ми даємо їм вугілля, ми готові говорити за низьку ціну, навіть безкоштовно, якщо ми можемо замість цього вугілля отримати електрику, що справедливо, ми даємо вугілля.
Є тільки одна проблема. Очільник окупаційної адміністрації у так званому Придністров'ї Красносельський відкидає будь-яку допомогу. Йому потрібен тільки і виключно російський газ, якого нема.
И что касается помощи, конечно, мы нуждаемся в помощи. Оно и понятно. Людям тяжело. Так вот, помогите себе. Нам-то в этом плане помогать не надо.
По факту, так звана Росія просто тримає мешканців так званого Придністров'я у заручниках, і для того, щоб їм врятуватися, їм, вочевидь, необхідно скинути окупаційну адміністрацію. Ну а тим часом, завдяки вам, наше військо отримало іще двісті двадцять нових F P V.
Дякуємо спільноті Сергія Стерненка за надані тепловізійні F P V-дрони в кількості десяти комплектів. Слава Україні!
Дякуємо спільноті Стерненка і Сергію Стерненку за надані дрони з нічними камерами для небесного русорізу. Слава Україні!
Бажаємо міцного здоров'я. Ми Взвод Б П Л А п'ятсот п'ятого окремого батальйону морської піхоти. Хочемо висловити подяку пану Стерненка та спільноті Стерненка за надані нам п'ятдесят дронів камікадзе десятка. Це суттєво наближає нашу перемогу і надає нам можливість і надалі нищити ворога. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Міцного десантного здоров'я та доброго дня! На зв'язку банда «Фенікс» сімдесят сьомої Наддніпрянської десантно-штурмової бригади. Е, Сьогодні ми вкотре отримали допомогу від спільноти Стерненка, за що щиро вдячні. За допомогою цих дронів, п'ятдесяти F P V дронів, ми будемо знову знищувати русню і наближати нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава!
РУПАК дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади висловлює щиру вдячність спільноті Стерненко за надані нам сто F P V дронів, якими ми зможемо очищати Курщину від москалів. Слава Україні!
Героям слава! У вас є унікальна можливість відправити дрон камікадзе росіянину у пику за невеликі гроші. Скористайтеся цією можливістю і продовжуйте допомагати силам оборони України.